Всім привіт! Я Туся, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про початок, про епоху жіночого султанату, і почнемо ми, звісно, з її найяскравішої і найпершої представниці Роксолани. Постать Роксолани дуже суперечлива, але про неї точно можна сказати одне. Вона поклала край таким традиціям османських жінок, які були віками. Тобто жінка приїжджала в гарем, якщо їй пощастило, народжувала султанові сина або доньку, відправлялася в старий палац і так далі. Тобто це було дуже нудне, обмежене життя. Роксолана ж показала, що жінка може брати зовсім іншу роль в житті держави, в житті гарему і, власне, в житті своєї власної сім'ї. Отож, закон Махмеда Фатіха – це той закон, який дозволяв новому султану, який щойно зайняв престол, страчувати своїх молодших братів задля того, щоб не було заколотів у державі і не було поділу влади, щоб вся влада зберігалася в руках одного султана і османські принци шехзаде так, не претендували на неї. Матерів цих вбитих шехзаде відправляли до старого палацу, де вони доживали свого віку, а сестер, доньок віддавали заміж за різноманітних османських вельмож. Та, чий син шехзаде ставав султаном, отримувала найвищий титул в Османській імперії. Це була валіде султан. Потрібно розуміти, що до Роксолани наложниці хоч і могли плекати якісь мрії про те, щоб стати колись валіде султан, звісно, вони плели інтриги, звісно, вони пробували пускати якісь чутки, плітки, використовували отрути. Проте це не була та впливовість, яку ми знаємо через Роксолану і через подальших інших її наступниць. Так? До Роксолани жінки розуміли, що на все воля Всевишнього, і стати валіде щастило буквально одиницям. Решту жінок могли тільки надіятися на те, що колись вони, в принципі, хоча б будуть в гаремі султана, так? Або ж просто підуть до нього провести з ним одну ніч, і не факт, чи народять йому сина чи доньку. Тому, в принципі, багато хто мирився з таким життям, а Роксолана миритися не хотіла. Здебільшого життя гаремної жінки виглядало приблизно так. Після того, як тебе привезли з неволі, ти потрапляла в гарем і починала навчання. Після навчання, можливо, тобі пощастило і ти ставала наложницею султана. Якщо ти народила султанові хлопчика, то більше з ним бути не маєш права і відправляєшся до старого палацу, де живеш до того часу, поки твій син не підросте і йому не нададуть свій власний санджак. Що таке санджак? Це та область, земельна територія, якою керує шехзаде, османський принц, і на якій він нібито тренується виконувати свої обов'язки на той випадок, якщо він колись стане султаном, якщо йому пощастить. Ось таким нудним життя було в матерів шехзаде. Спершу в османські покої, потім в старий палац, потім в санджак. І якщо тобі дуже неймовірно казково пощастить, і саме твій син серед, можливо, 40-50 шехзаде стане тим самим султаном, Ти зможеш переїхати в Топкапи, в головний палац великих падишахів, як валіде султан. Але здебільшого ми розуміємо, що такі наложниці, такі дівчата отримували максимум після смерті свого сина, після смерті вбитого османського принца, якісь виплати, якесь утримання, можливо, їх поселяли в старому палаці. Ще один варіант для тих, кому пощастило менше: якщо султан дуже довгий час не звертав на тебе в гаремі уваги, тебе видавали заміж. Справедливості заради варто сказати, що дівчата з гарему тоді страшенно цінувалися, і кожен османський вельможа хотів отримати з гарему дружину або наложницю. Це вважалося великою честю і дуже щедрим подарунком від султана. В принципі, вийти заміж за османського вельможу і народити дітей тих, яких точно не вб'ють у майбутньому, мабуть, все-таки трішки кращий варіант, ніж народити шехзаде від султана і отримати один мінімальний шанс того, що саме він стане наступником. Отож, Роксолана. Історики схиляються до того, що здебільшого ця дівчина походила саме з нашого заходу України, з міста Рогатин або з міста Чемерівці, де була донькою православного священника. Ім'я, яке ми знаємо, Анастасія Лісовська, це вже вигадки письменників, які жили дуже довго після смерті Роксолани, і, відповідно, вони не могли знати точного імені Гюрем.
Анастасія.
Часто можна зустріти твердження про те, мовляв, Роксолана була росіянкою, хоча насправді це повна дурниця і нісенітниця. Вона походила з тих територій, які називалися Роксією або Роксоланією. Вони тоді були у складі Польського королівства, і на цих територіях мешкали українці. Що ж писали про Роксолану історики того часу? Самуїл Твардовський згадував про неї так. Її Сулейман королівською сестрою називає, підлого попа з Рогатина донька. Також він писав про неї згодом. Давав себе водити за ніс одній русинці вбогій. Мовляв, Роксолана влилася в довіру до султана та маніпулює ним. Роксолана була молодша за султана на 11 років. Про її прибуття в гарем є дві такі найпоширеніші теорії. І перша теорія – це те, що її викупили на невільничому ринку, потрапила вона в гарем орієнтовно у віці 14-15 років і вже тоді почала своє життя наложниці. Друга теорія свідчить про те, що насправді Роксолану викупили на невільничому ринку в набагато ранньому віці, їй було орієнтовно 8-9 років, після чого її повезли в палац кримського хана, де дали добру освіту і де гарно виховували. Мати султана Сулеймана, Валіде Айше Хафса Султан, вона також була донькою кримського хана, вирішила привезти йому досвідчену, розумну, гарно виховану наложницю, яка точно би не заподіяла жодної шкоди султанові. І, відповідно, попросила своїх родичів в Кримському ханстві надіслати таку дівчину як подарунок. Вони надіслали Роксолану.
Подаруночок.
Такий найрозповсюдженіший міф, який нам дав серіал «Величне століття Роксолана», про те, що Гюрем страшенно ворогувала з матір'ю султана, зі своєю свекрухою та з його сестрами. Насправді це зовсім не так, про це згадок взагалі ніяких немає. Швидше за все, Валіде навпаки сприяла тому, щоб Роксолана ходила до володаря частіше, оскільки вона бачила, що Роксолана народжує багато нащадків. Це було потрібно для продовження роду, для того, щоб закріпити себе в кріслі султана. І також є твердження, що перед тим, як Роксолана попала до палацу Топкапи, вона жила в палаці тітки султана, з якою у неї склалися дуже добрі дружні стосунки. То яким же ж був гарем султана Сулеймана того часу? Це була ціла ієрархічна система, побудована на тому, щоб кожен підкорявся один одному. Так? І найнижчий ранг в нас був аджем. Це новенькі дівчата-наложниці, які тільки починали своє навчання і нещодавно потрапили в гарем. Після них йшли фаворитки. Це ті дівчата, які провели ніч із султаном. Далі йшли гьозде, це матері дітей султана, його синів та доньок, шехзаде і османських принцес. Найважливішими в гаремі були доньки та сестри султана, а над ними найважливішою була валіде султан, тобто його мати. Також в гаремі були різні помічниці. Наприклад, Кетхуда Кадин – це керуюча гаремом, Уста – майстриня і калфи – це помічниці майстринь. Коли дівчина потрапляла в гарем, вона проходила дуже сувору перевірку. І, власне, це одне з тверджень, чому мені здається, що Роксолана насправді була привезена саме з Кримського ханства вже готовою до гаремного життя і вже тією, яка добре знала всі традиції та звичаї османів. Адже дівчатам-наложницям для початку потрібно було пройти іспит на цнотливість, на моральний стан і на захворювання. Самі розумієте, після того, як дівчину викрали з її родини, а то й взагалі всю родину її вбили, після того, як вона провела час на суднах піратів, на невільничих ринках, потрапляла під принизливі огляди, дуже маленька імовірність, що вона була психічно здоровою, фізично здоровою і взагалі була в тому моральному стані, щоб іти до султана і проводити з ним час. Відповідно, матір султана, його охоронець покоїв дуже ретельно стежили за тим, щоб дівчина зі злості, з помсти не накоїла султанові лиха. Ми точно можемо стверджувати, що з появою в палаці Топкапи Роксолани все дуже швидко змінилося, адже султан Сулейман почав дотримуватися моногамного шлюбу і практично до смерті зберігав вірність своїй коханій Гюрем. Досі збереглися листи, які вона писала йому, та вірші, які посвячував султан Сулейман їй. Збірка його віршів Диван Мухібі зараз зберігається у Варшаві.
Чутки про вроду твою розлетілися по світу.
Про що ж писала Гюрем султанові? Звісно, про кохання, про страждання, про розлуку, але це ми все і так знаємо з серіалу. Можливо, там поміж рядків є щось цікавеньке. В одному листі Роксолана дуже дякувала султанові за те, що він надіслав їй гроші 5 тисяч флоринів, і сказала, що ці гроші для неї ніщо порівняно з волоссям з його бороди. У наступному листі він надіслав їй волосся зі своєї бороди. Найбільш такий образливий, але все ж таки розповсюджений міф про те, що Гюрем дуже сильно боролася за нашу Україну, так, яка тоді по факту була у складі Польського королівства. Але у своїх листах вона часто бажає йому успіху і наснаги в бою з невірними, тобто з нами. Зберігся лист, в якому Роксолана докоряє султанові, мовляв, він прислав їй та ще іншій наложниці однакові парфуми. Зі злості вона випила цілу пляшку парфумів, їй, відповідно, стало зле, адже тоді вони робилися з дуже таких моцних олій. Вона марила і потім писала султанові про те, що він її топче ногами та принижує. Наостанок до цього листа, як справжня сімейна людина, вона додала: «Дасть Бог, поговоримо, коли будемо разом». Ще в одному листі Гюрем жаліється на нестачу коштів і також повідомляє султанові про те, що спину їхнього сина Джихангіра, який народився з вадою хребта, прооперували і зараз він себе почуває краще. Такі людські переписки, як і зараз, в принципі, в реальному житті. У своїх пізніх листах Гюрем пише султанові про те, щоб він не довіряв Ібрагіму Паші. Відомо, що незадовго після того його стратили. Чи винна в цьому Гюрем? Ні, але про це ми поговоримо пізніше. Вже у старшому віці в листах Гюрем хвилюється за здоров'я султана, оскільки він хворів на подагру, це хвороба ніг, і просить його багато не ходити і поберегти себе. Далі кілька слів про стосунки Гюрем Султан та Махідевран, які так яскраво показані в фільмі «Величне століття Роксолани». Махідевран швидше за все походила зі знатного роду черкеських племен, тобто вона була або донькою, або сестрою вождя, і її віддали в гарем для того, щоб підтримувати такі добросусідські стосунки. Тобто вона в гарем прийшла не простою наложницею, не простою невільницею, а знала свої права та знала свою ціну. Відповідно, Махідевран дуже почала дратувати те, що султан повністю переключився на Гюрем, приділяв всю свою увагу їй та зберігав вірність. Існують свідчення послів того часу про те, що Махідевран вчинила бійку з Гюрем, під час якої дуже сильно її пошматувала, побила їй обличчя, обізвала куснем м'яса. А після того, як султан покликав Махідевран до себе і попросив пояснити, на що ти це зробила і що ти накоїла, вона почала звинувачувати Гюрем у всіх своїх бідах і сказала, що та винна сама, адже не поважала Махідевран. Після цього Махідевран відправили до старого палацу, згодом вона переїхала з сином Мустафою в Санджак в Манісі.
Далі стосунки Ібрагіма та Хатідже. І чи була така пара в реальному житті? Насправді була. Найкращий друг султана Ібрагім, який здійснив просто карколомну кар'єру від сина грецького рибалки аж до великого візира, тобто другою людиною в Османській імперії після султана, справді одружився з його сестрою. Чи ця сестра була Хатідже, нам невідомо, адже в султана було декілька сестер. Найімовірніше, саме вона. Посада великого візира та можливість стати зятем султана, одружившись на його сестрі, це просто колосальна велетенська влада в Османській імперії. Відповідно, як і в серіалі, наш реальний Ібрагім справді мав свої гріхи. По-перше, найімовірніше, в нього все-таки була коханка, тобто він зраджував султанській сестрі, що на той час було не дозволено, адже той, хто одружувався на сестрі султана, не мав права мати інший гарем або наложниць, окрім неї. Тобто вона зберігала за собою право бути єдиною жінкою в житті свого чоловіка. По-друге, на зустрічах з послами Ібрагім згодом почав себе поводити дуже відверто зухвало, не боявся називати себе султаном, не боявся казати, що він султанський дресирувальник. Всі ці свідчення збереглися писарем того часу і були передані до султана. Швидше за все, Гюрем почала після цього говорити султанові про те, щоб він не довіряв Ібрагіму. І справді, мені здається, в такій ситуації вона повністю мала право так думати. То чи винна Гюрем в тому, що стратила Ібрагіма? Мабуть, ні, адже навіть такий могутній того часу титул Хасекі Султан, дружини султана Сулеймана, мав дещо обмежену владу. Жінки не могли брати таку відкриту участь в політичному житті, не могли видавати якісь фетви на страту чи накази. Відповідно, єдиним, що могла робити Гюрем, це було донесення різноманітних слухів, чуток до султана Сулеймана і подання викривлення Ібрагіма в якомусь потрібному їй світлі. Варто пам'ятати, що в Османській імперії не було такого класу аристократів, як, наприклад, в Європі, де титули передавалися від батька до сина з покоління в покоління. В Османській імперії все було, можливо, в якійсь мірі навіть краще, якщо ми говоримо про народ, адже син грецького рибалки Ібрагім зміг стати великим візиром. Донька православного українського священика Гюрем змогла стати практично першою леді Османської імперії, а зять султана, це чоловік його доньки Міхрімах Рустем Паша, теж був сином свинопаса. Згодом він став наступником Ібрагіма і теж зайняв посаду великого візира при палаці. А тепер трішки сімейних скандалів того часу. Кажуть, що Ібрагім Паша дуже сильно злився на те, що султан наказав провести обрізання своїх принців Шехзаде та весілля Ібрагіма в один день. Через це він дуже негативно відгукувався про Роксолану. У своєму листі про подаровані парфуми, той, про який я розповідала вам раніше, Гюрем згадує Ібрагіма в неприємному світлі. Мовляв, це саме він намовив султана, щоб той подарив однакові парфуми двом наложницям.
Є одна історія, яку описав мандрівник Стефан Герлах. Мовляв, гостювала якось Гюрем в Хатідже з Ібрагімом і побачила дуже красиві черевички в Хатідже Султан, тобто сестри її чоловіка Султана. Роксолана захотіла, щоб Хатідже подарувала їй ці черевички, проте Хатідже відмовилась, адже пояснила, що це також для неї подарунок від венеційських послів і він для неї цінний. Роксолана образилася вже на це, а коли помітила, що в Ібрагіма Паші є хустинка, яку колись вона своїми руками зробила для Сулеймана, вона дуже сильно засмутилася і в неї абсолютно пропав настрій. Як і показано в серіалі, Ібрагім справді був дуже великим прихильником Шехзаде Мустафи. Спеціально, демонстративно і показово він дарував Шехзаде Мустафі особливі подарунки, на відміну від дітей Гюрем, чим дуже сильно ображав та зачіпав її. Ще один цікавий факт, який показали в серіалі, про те, що султан справді відіслав двох наложниць, які не сподобалися і до яких дуже сильно ревнувала Гюрем. Зараз поговоримо трішки про зарплати в гаремі. Неоплачуваного рабства в Османській імперії не було. Наприклад, новачки в гаремі отримували 6 акче на день, це орієнтовно $18 на наші гроші. Головні керівні посади, які згодом займала Гюльфем, ту, яку ми знаємо з серіалу, це мама померлого Шехзаде, першого сина султана, заробляла в день орієнтовно $450 на наші гроші. Мені здається, доволі непогана заробітна плата. Зарплата Гюрем на день була орієнтовно 6 тисяч доларів. Що їли в гаремі? Збереглися записи з гаремних книг по закупах продуктів. Найчастіше це були курятина, баранина, риба, устриці та креветки. Звісно, овочі, солодощі, фрукти, хліб, вершки. Замовляли також мед, олію і різні спеції. До речі, досі зберігся рецепт страви з курки та рису, яку подавали на весіллі доньки султана Сулеймана Міхрімах. Благодійність Гюрем Султан – це окрема тема, про яку можна розповідати дуже довго, але вона відкривала дуже багато лікарень, мечетей, благодійних їдалень, а також шкіл. Взагалі збереглися вимоги Гюрем до підбору персоналу у своїй лікарні, і це трішки показує нам, яка вона була реальна людина і який мала характер. Звісно, крім знань, крім освіти лікаря, потрібно було бути ввічливим, гарно відповідати на запитання, посміхатись, а також вживати теплі та солодкі слова. Тобто Гюрем дбала про сервіс у тих закладах, які ж сама відкривала і за які бралась. Також був один випадок, коли на будівництві своєї мечеті Гюрем помітила, що робітники, молоді хлопці, працюють без головних уборів та без взуття. Їй стало їх шкода, і вона виділила кошти для того, щоб хлопці могли працювати з головними уборами та у взутті.
Про смерть Мехмета. Швидше за все, він помер саме від хвороби, а не тому, що йому Махідевран щось там підсунула чи отруїла його, так? Але в нас збереглося твердження про те, що Мехмед, це перший син Роксолани, був улюбленцем батька та найріднішим сином. Доньку покійного Мехмета Хюмашах забрали до гарему та виховували відповідно всіх традицій та звичаїв. Вона була улюблена внучка і, відповідно, потім вийшла заміж за вельможних осіб Османської імперії. Ще трішки поговоримо про Махідевран, адже фінансами їй зовсім не щастило. Ще коли вона була наложницею в Манісі, ще тоді шехзаде Сулеймана, отримувала тільки 4 акче на день, тобто це була неймовірно низька оплата. Після того, як стратила її сина шехзаде Мустафу, вона перебралася в будинок і не могла 10 років сплачувати за нього оренду. Через її бідність до її слуг на ринку ставилися дуже зверхньо та обслуговували в останню чергу. Вже потім, через деякий час після смерті Мустафи, вона написала листа султану, де попросила погасити її борги і розповіла про всю ситуацію. Султан борги погасив і купив їй будинок. Вже згодом наступник султана Сулеймана, його син Селім, це також син Гюрем, виділяв їй окремі кошти на її утримання, за що вона могла, в принципі, нормально існувати далі. Наостанок поговоримо про Гюрем та її політичні справи, про те, чи справді вона відігравала якусь велетенську роль в житті Османської імперії. І тут можна сказати, що її роль була така роллю першої леді, дипломатична. Вона вела переписки, в яких висловлювала свою повагу, пошану, обмінювалася подарунками, наприклад, з польським королем Сигізмундом або ж королевою Ізабеллою Ягеллонкою. Так? Гюрем листувалася з сестрою шаха Тахмаспа Бейгюм. Її у серіалі нам показують як Фірузе, задля того, щоб підтримувати добросусідські стосунки з Персією. Але це була переписка виключно дипломатичного характеру. Швидше за все, ці листи були написані з заохочення та з дозволу султана Сулеймана і були налаштовані для того, щоб зберегти дружбу між країнами, зберегти союзи, допомогти якось налагодити добрі стосунки. Після того, як Роксолана померла, султан Сулейман закрився в собі. Єдина людина, з ким він спілкувався, крім власної доньки Міхрімах, це була його наложниця Гюльфем, яку ми добре знаємо з серіалу. Існують свідчення, що Гюльфем також походила з багатої, зі знатної родини. В гаремі вона не ворогувала з іншими наложницями, була максимально спокійною, максимально терплячою, і саме її пожаліла Валіде і не залишила в старому палаці, а забрала з собою в Топкапи, коли надійшов час переїжджати всім гаремом. Так? Гюльфем стала для султана чимось на кшталт доброї подруги, з якою можна було вечорами погомоніти в альтанці про життя і згадати колишні часи. Також Гюльфем та Гюрем товаришували між собою. Про це свідчить те, що в листах Гюрем завжди передає вітання султанові від Гюльфем.
Роксолана однозначно була феноменом, адже саме вона показала, що місце жінки в гаремі та її роль може бути зовсім іншою. Вона та її донька Міхрімах по факту стали першими особами, які започаткували ось цю епоху жіночого султанату. А далі буде невістка Гюрем Нурбану і невістка Нурбану Сафіє, яка вже буде не просто керувати гаремом, а буде займатися державними справами. І потім дружина внука Сафіє Кьосем, яка стане фактично регентом і управителем країни. І завершує цю епоху султанату жіночого невістка Кьосем Хатідже Турхан, про що ми поговоримо в наступних випусках. У Гюрем з її невісткою Нурбану збереглися добрі стосунки, як також і в Міхрімах, в принципі. Вона не виходила з тіні і віддавала все правління практично своїй владній свекрусі та сестрі свого чоловіка. Вже аж потім, після їхньої смерті, вона наважилася взяти в свої руки керування гаремом та трішки починала лізти в державні справи. Якщо порівнювати Гюрем з тією самою Сафіє чи Кьосем, то, звісно, вона мала значно менший вплив та значно меншу владу. Проте вона була першою, яка показала, що може бути так. І вже саме завдяки їй ті жінки змогли добитися, досягнути того, чого вони досягли в свій час. Я дуже рада, що відео про Гризельду набрало так багато переглядів, мені справді дуже приємно. І зараз я хочу започаткувати рубрику про впливових жінок свого часу, які точно заслуговують на те, щоб про них як мінімум зняли ролик на YouTube. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво далі спостерігати за моїм каналом. Буду дуже вдячна за вашу підписку, за ваш коментар, за ваші лайки. І, до речі, я помітила, що на відео про Гризельду переглядів дуже багато, а підписників в мене досі дуже мало. Тому, якщо ви це дивитеся відео і не підписані, будь ласка, підпишіться, це справді дуже важливо.